Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора, багато новинок та акції покажу вам сьогодні. Ви підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть коментар. Приємного перегляду! Гречана каша сорок дев'ять гривень, двісті п'ятдесят грамів. Львівські дріжджі двадцять дев'ять гривень сто грамів. Шоколад Альпінелла. Тут можуть бути різноманітні начинки. В нашому магазині було три варіанти на вибір. Ціна двадцять одна гривня. Вага сто грамів. Картина по номерам. Є різноманітні дитячі зображення, динозаврики, метелики та іграшки. Розмір картини двадцять на двадцять сантиметрів. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Чудова новинка, картина, яку треба обклеювати м'якими помпонами. Я знайшла чотири варіанти на вибір. Два варіанти котиків, качечка та жирафа. Ціна такої картини сто двадцять дев'ять гривень. сто шістдесят дев'ять гривень картина. Тут обклеюється вона такими стразами, блискітками. Картина круглої форми. Підсвічники. Скляні круглі. Ціна двадцять дев'ять гривень. двадцять чотири гривні підсвічник скляний. Скляна фігура.
тридцять чотири гривні. Підсвічник скляний шістдесят дев'ять гривень. Знову появилися в продажі дзвіночки. двадцять чотири гривні. Кольори в асортименті. Гіпсова ваза тридцять дев'ять гривень. Гіпсова підставка овальної форми. Ціна її двадцять дев'ять гривень. Арома свічки тридцять чотири гривні. Скарбничка металева сорок чотири гривні. Шкатулка металева для прикрас. Два відділи. Також вони є в різноманітних зображеннях. Є більш дитячі, є доросліші. Металева коробочка. Зараз на неї акційна ціна вісімнадцять гривень. Тримач. Тут є поєднання матеріалів дерево, метал. Сама металева фігурка, дуже є великий асортимент. Цей тримач може бути для фото, для нотатків. Ціна п'ятнадцять гривень. Їх насправді ще є більший асортимент. Показала вам частину. Святкові топери. Є ось такі у вигляді серця. Або такі дитячі із фетру. Ціна дванадцять гривень. Ось ці мають довгу паличку, можна їх поставити в букет з квітів. Так досить незвично ось ця картина по номерам чорного кольору. Розмір сорок на п'ятдесят. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Календар кохання шістнадцять плюс. Це адвент-календар для закоханих. сто сорок дев'ять гривень.
шістдесят дев'ять гривень коштує гра настільна для двох. М'яка іграшка брелок двадцять дев'ять гривень. Такий брелок із тваринками. Лисиця, панда, кіт тридцять дев'ять гривень. Брелок бублик з бубонцем двадцять чотири. Такі фігурки також різноманітні тридцять чотири. Сантиметрова стрічка у вигляді брелка дванадцять гривень. Кольори на вибір. Це є міні-ручка дев'ять гривень у вигляді ракети. Брелок відкривачка акула двадцять дев'ять, серце двадцять чотири. Ще один варіант картин по номерам. Розмір тридцять на тридцять сантиметрів. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Форми для приготування цукерок тридцять дев'ять гривень. Набір кухонних приладь, два предмети сорок чотири гривні. Щипці та лопатка. Акційна ціна на набір ножів, інструмент для чищення овочів та ножиці сто сорок дев'ять гривень. Набір предметів столових дитячих чотирнадцять гривень шість штук на дві персони. п'ятдесят дев'ять гривень кошик декоративний із джгута. Кошик декоративний шістдесят чотири гривні. Шкарпетки високі двадцять чотири гривні. Великий асортимент кольорів. Чашка із надписом «Коли тебе немає поруч, я завжди знаю, де ти є. Ось тут в моєму серці». Ціна такої чашечки сорок чотири гривні. Ваза для квітів скляна, кольорова п'ятдесят дев'ять гривень. Така ваза шістдесят чотири гривні. Ще два варіанти вази скляні сімдесят сім гривень. Тарілка обідня. Ціна її вісімдесят вісім гривень.
Подарунковий набір, чашка і ложка керамічна. Ціна вісімдесят вісім гривень. Ланчбокс. Новинка, ціна вісімдесят дев'ять гривень. Пластиковий герметичний. Всередині також є ложка та виделка. чотирнадцять гривень. Рукавиці гумові високі. Гачки двадцять дві гривні. Гачки на ліпучці дев'ятнадцять гривень шість штук, вісімнадцять три штуки. Такі двадцять чотири гривні, чотирнадцять гривень дві штуки. Для умивальника шістнадцять гривень набір, для прочищання труб п'ятдесят дев'ять. Новинки щітки для господарських потреб, дві штуки в наборі п'ятдесят дев'ять гривень. Йоршик для унітазу з підставкою сорок чотири гривні, тридцять чотири гривні. Сітка для прання білизни двадцять чотири гривні. Набір крейди для кравчинь. Набір затискачів двадцять чотири гривні для квілінгу. двадцять дві гривні. Декор жолуді. П'яльця для вишивання. Два варіанти діаметрів. Ось такий більший і менший. Менший ціна двадцять дев'ять гривень. Більший також двадцять дев'ять. Просили показати кравецькі ножиці, на жаль, немає. Новинка, блокнот. Має такі м'які іграшки приклеєні. Хто пам'ятає, як називаються такі іграшки м'які? сто двадцять дев'ять гривень ціна. три де жучки. Набір іграшка, лялька з аксесуарами. шістдесят чотири гривні. Кінь. Три варіанти кольорів вісімдесят вісім гривень. Подарунковий набір. Маленький перукар сто шістдесят дев'ять гривень.
Іграшка для хлопців. Трансформер сто двадцять дев'ять гривень. Музикальна іграшка. Працює від батарейок. Має багато рухомих елементів. Три варіанти кольорів. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Іграшка брязкальце гризунець шістдесят чотири гривні. Заводна іграшка пташка в колі. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Іграшка музикальна дев'яносто дев'ять гривень, м'яка іграшка. сто шістдесят дев'ять гривень, ведмедик із квіткою. Також у нас знову появилися в продажі фламінго та гуси. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. чотирнадцять гривень іграшка слайм. Різноманітні кольори: зелений, фіолетовий, жовтий, червоний, блакитний. Іграшка Попит дев'яносто дев'ять гривень великого розміру. Є менших варіантів багато різних форм. двадцять дві гривні. двісті дев'ятнадцять гривень лялька Пупс. Камила дівчинка. Іграшка сюрприз шістдесят чотири гривні. Набір археолога двадцять дев'ять гривень. Стрейч іграшки сто дев'яносто дев'ять гривень та сто двадцять дев'ять. Супермен сто дев'яносто дев'ять. тридцять дев'ять гривень тінт для губ. Новинка на полиці в Аврорі від фірми Ловіт помада для губ. Кольорова сорок дев'ять гривень. шістдесят дев'ять гривень палітра тіней для повік шість кольорів від фірми Ловіт.
Хайлайтер для обличчя Ellen Pro сімдесят сім гривень. п'ятдесят дев'ять гривень хайлайтер для обличчя розсипний зі спонжем. шістдесят чотири гривні гель для брів фіксуючий. Ось такий гель для брів дев'яносто дев'ять гривень Ellen Pro. Консилер для обличчя від Eveline дев'яносто дев'ять гривень. п'ятдесят дев'ять гривень консилер для обличчя від Safi. Маски для обличчя двадцять чотири гривні з зеленим чаєм, з алоє, з колагеном та з гіалуроновою кислотою. Наліпки для нігтів двадцять дев'ять гривень. Дзеркальце кругле підвісне. Більший варіант сто дев'ять гривень, менший вісімдесят вісім гривень, дев'ятнадцять та двадцять п'ять сантиметрів діаметр. Також два варіанти кольорів – чорний та білий. На знижці усі гель-лаки, накладні нігті. Ціна дев'ятнадцять гривень. Ножиці для рукоділля вінтажні дев'яносто дев'ять гривень. Такого темного кольору, сріблястого або золотого. Пінцет кольоровий дев'ятнадцять гривень. Обруч із бусинками двадцять дев'ять гривень, пластиковий дванадцять гривень. Пластиковий обруч кольоровий, ціна акційна п'ять гривень. Кольори в асортименті. Чудова новинка, набір кілець для декорування волосся п'ятдесят дев'ять. Краб для волосся пластиковий двадцять дев'ять. Різноманітні кольори на вибір. Краб для волосся сорок дев'ять гривень. Ще один варіант крабика сорок дев'ять. Ось такі прозорі пластикові краби із квітковими принтами тридцять чотири. сорок дев'ять, двадцять дев'ять, тридцять чотири матові. Краб для волосся, ціна тридцять чотири гривні.
А тут дівчачий рай, набір заколок та резинок. Такий набір тридцять дев'ять гривень. Набір два зажими та резиночки. Ціна двадцять дев'ять гривень. двадцять дев'ять гривень набір заколка та резинки для волосся. Такий набір дві резиночки, ціна двадцять дев'ять. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі!